Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.
Хочу подякувати від імені громадської організації «Серце матері» дітей з інвалідністю за таку потрібну сьогодні гуманітарну допомогу. Всім причетним дуже дякуємо, що не забуваєте про нас. Хай Господь вас благословить.
Від моєї сім'ї велика подяка батюшки Михаїлу, також владики. Велике-велике вам дякую.
Хочемо подякувати за допомогу в такий нелегкий час від своєї немаленької родини. Дякуємо всім причетним. Дякуємо за те, що допомагаєте дітям з інвалідністю, переселенцям, всім, хто постраждав під час цієї війни. Велике дякую.
Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.